Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде <laughs> новий сезон моєї гри «Веселі старти». Е, я не знаю, як вам, а мені дуже подобаються такі відео, я просто обожнюю щось починати. Якби я ще обожнювала це закінчувати, це було б взагалі неймовірно. Але щось в мене так виходить, що з двох сезонів, які я вже зробила, ну, тобто в мене було дві серії стартів, е, літній і осінній. От, влітку я почала п'ять процесів і е, восени я почала п'ять процесів. От. Вони в мене тут всі переписані. Влітку я почала е, п'ять процесів, закінчила три. Восени я почала п'ять процесів і е, два вже закінчила, і третій, сподіваюся, закінчити сьогодні. От. Але це мене не зупинило. <laughs> Ну, тобто, мені десять стартів додали е, чотири процеси, які ще не закінчені. Е, і це мене не зупинило, я хочу робити зимову серію стартів. Е, в мене наразі ще не закінчені е, качечки від магазину Комод, там схема дві качечки українські. І е, польський квартет — це такі серія з чотирьох міні-сезонів, міні-сезонів, міні-сюжетів новорічних. Е, в мене ще не закінчений, сьогодні маю закінчити е, дятел на принтованій канві від Чарівна мить. Не закінчений ще чобіток Golden Key, але я його вишиваю. Він в мене нормально так вишивається, але я його вишиваю під час онлайн-уроків, тому я його дозую. Я не, не сідаю і прямо от не вишиваю його підряд. І ще в мене не закінчені котики Halloween Vibes від Анастасії Славіної. Вони дуже класні, але щось мені от їх треба теж якось встроїти, <laughs> закінчити, бо вони маленькі, там, ну, в принципі, шити нема чого. От, але за цей час я закінчила один набір від Чарівної миті на принтований канві з пташками я вже закінчила. Я закінчила Янгола від Євгенії Колєснікової. Е, я закінчила кота Бубенчика і його кицю Бубініту. Теж класний був фініш. Я вишила і подарувала вже навіть браслет від Happy Bag бісерний. От, і я завершила брошечку, листочок від АбрісАрт. Що я буду починати в цій серії стартів, я вам зараз покажу. Я вибрала собі ну, чотири процеси, але один процес в мене складається з кількох наборів. Я хотіла ще п'ятий почати, але, по-перше, я не визначилася, на якій основі я його хочу, бо там, ну, він має бути цікавий. Він не дуже великий, там п'ять чи шість, ні, може більше. Ну, не дуже великий він. Коротше, але я не визначилася з відтінком основи, в мене є сумніви, в мене ще є вдома там деяка канва, яку я хочу подивитися, можливо, вона підійде. Тому поки що ми його не починаємо. Можливо, він перейде в мене на весняну серію стартів. Ви ж не думаєте, що це буде остання? <laughs> От, можливо, він перейде на весняну серію стартів, тоді побачите, що я хотіла, або я почну його просто так, не знаю. От, і ще в мене, в мене була ідея щось бісерне повишивати. В мене там на підході лежить кубик від Tela Artis. В мене там є ще дві заготовочки від Tela Artis з, з мишками. От, і в мене там є е, теж бісерне таке півник і курочка. Але я подумала, що бісера мені, мабуть, вистачить, бо, ну, крім цього, ви зараз ще побачите два бісерних процеси. Е, і в мене буде великий старт, який буде до, е, до року дракона. <laughs> Бо всі навколо шиють драконів, а я ще ні. От, але не будемо забігати наперед, подивимося, почнемо з цих чудових сніжинок. Це в мене сніжинки від WoodStich. Дуже класні, ой, вибачайте, я трішки з'їхала. Е, дуже класні сніжинки. В мене є п'ять наборів, дві в мене вже вишиті. Е, якщо я вірно пам'ятаю, то їх мало бути дванадцять, здається, або десять. два, три, шість, сім. Здається, їх було десять, я можу помилятися. І в мене ще є об'ємна сніжинка від, теж від WoodStich, я її вже вишивала, я її вже дошила, і вона, ну, в мене є на каналі про неї окреме відео про вишивання, про, про збирання. От, цього сезону я хочу вишити як мінімум одну сніжинку, але б я хотіла вишити їх всі. Якщо в мене гарно воно вишиється, то я вишию одну і потім, можливо, вишию ще одну. От, я зроблю огляд. Тут, дивіться, тут в кожній є якісь м, різні або намистини, або стрази, або бісер стеклярус різного розміру. Я зроблю особ... обов'язково огляд на ту, яку я оберу. Я думаю, що я, напевно, що оцю спробую. Вона щось, мені здається, тут будуть класні такі блакитні намистини. От, і мені здається, вона менша по обсягу того, що має пришиватися. Оця, здається, має бути більше. Але вони всі плюс-мінус однакові. По, ну, по розміру вони всі однакові. Просто за рахунок того, що тут ця більш кругла, а тут, наприклад, вона більш як зірочка така, то, можливо, здається, що там менше пришивати. Не знаю, подивимось. От, дві отакі в мене класні вже вишиті, я їх спеціально витягла показати. Просто чудові, просто, я не знаю, я, я сподіваюся, колись WoodStich відновить свою роботу і е, вони нас порадують ще однією серією таких сніжинок, бо це просто великолепно. Це просто чудово. Бачите, тут стеклярус є довгий, от, е, а тут в Тут теж довгий, а отут тут є комбінований. Ну, я потім зараз ми перейдемо до огляду, я вам потім покажу, що є в наборі цієї сніжинки. Просто шикардос. От, що ще в мене є? Що я ще буду починати? Ще я буду починати отакий набір. Це брошечка також від АбрісАрта. Я вже одну вишивала з листочком. Це буде брошечка ось з такими котячими лапками. Я б хотіла її зробити на магнітах, але я подивилася, ну, туди фізично <laughs> ніяк не буде впіхнути магніт. От, тому я, ну, вставлю в них ті застібки, які будуть йти в наборі. Теж подивимося зараз огляд. Якщо ви не дивилися моє відео про е, брошку листочок, я вам рекомендую. В мене на каналі там я окремо показую, як його збирати. Якщо у вас є сумніви, е, подивіться. Ну, мені сподобалось. Я спочатку сумнівалася, е, чи воно вийде гарно, але, ну, якби, результат був класний. І процес непоганий, я скажу. От, е, ще я підготувала собі такий процес. Я його показувала, ну, я це, все це показувала в планах на зиму, але я сумнівалася, чи почну, чи не почну, але все ж таки починаю. Е, чому тут є основа, це в мене Онікс, і чому тут є Mill Hill? Бо я не хочу Mill Hill вишивати на е, парфурованому папері. От щось мені не хочеться, бо в мене є на нього дуже класна задумка. О, якщо вона вийде, це буде дуже круто. Е, але теж я поки що не буду розкривати всі карти. Будемо поступово дивитися, поступово. От, але кажу, що от заміню на папер на цю основу. І це ми теж подивимося, я розкрию Mill Hill. Я не знаю, чи потрібен огляд на Mill Hill, бо Mill Hill, здається, тільки я ще не вишивала, це буде мій <laughs> перший Mill Hill. От, але, ну, можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось не бачив саме ці сніжинки. Теж подивимося. Знімати так знімати, коротше. От, і е, останній процес, який в мене поки що буде представлений таким от е, набором основ. Я вам зараз ставлю картинку. Е, в нас зараз в лютому, здається, в лютому цього року. Він там кожного разу в інший день починається. Почнеться е, рік дракона за східним календарем, за китайським, ну, не тільки китайським, він взагалі східний астрологічний календар. От, рік дракона почнеться, і всі, просто всі виробники навипускали вже драконів різного калібру, різної там і мімічності, і вони і кумедні, вони і е, такі величні, вони і там містичні, фент, які хочеш дракони, коротше, в нас є. От. <laughs> Але мені щось велике не хочеться. В мене давно лежить отака схема, е, воно просто, от, знаєте, щось мені, як то кажуть, відгук-, відгукнулося. Це такий дракончик в банки.
Він сидить в банки. От, в прямому сенсі в банки, <laughs> не в тому банку, де банк, а в тому банку, який банка скляна. От, і в нього є така скарбничка з грошиками. А, і цей дракончик мені е, якось, от, е, я коли його побачила, це, ну, російський дизайнер. От, я коли його побачила, я його дуже хотіла. А, в неї взагалі класні були різні ці дракони в різних там, як сказати, в різних позах представлені, в різних обставинах, з різними там атрибутами, але мені захотілося цього саме з монетками. От, і він двосторонній, він має вишиватися, е, от я не зрозуміла як. Чи на пластиковій канві, чи на тканині, я, але там, бачите, такий димочок зверху. От, я вирішила, що я цей димочок, мабуть, вишивати не буду, а зроблю таку об'ємний пінки банку з цим драконом. І я не можу визначитися, на чому його вишивати. Я думала на пластику, на блакитній канві, е, пластиковій канві. Потім подивилася, там все ж бекстіч такий, що ну, треба на пластику, він не дуже буде. От, е, я вирішила, що я хочу от на якомусь блакитному його вишити, і знайшла весь блакитний, який в мене є. Ну, оце, я думаю, буде темнуватий. Ну, занадто він такий темний. Ну, дракон на ньому буде класний, але от щось не те. А, мені подобається оцей, оцей, ну, якби він сіруватий такий. Він, я думаю, що буде не, не буду додавати якоїсь святковості. От мені подобаються два варіанти. Я ще зберу ниточки, прикладу їх на е, кожну основу і подивлюся, чи е, на якій основі мені більше сподобається. Я схиляюся на бік цього. Але це в мене е, рівномірка від ді ем сі, і вона трішечки, знаєте, з такими е, ну, потовщеннями ниточок. Не знаю, чи воно буде класно натягуватися. Це в мене теж Онікс. Онікс, він абсолютно рівномірний, тут ніяких утовщень нема, але він темніший. Я от нитки прикладу, подивлюся, який мені більше до вподоби буде. Там, здається, щось п'ятдесят на сто чи щось таке. Ну, вона не, ну, не маленька, але не дуже велика буде ця банка. Це в мене обрізок від... Вишивала я процес вікторіанські моди, дами у парапета. От, він в мене є в огляді мого рулону вишитих робіт. От, і отакий в мене, ну, він отакий от на, тут здається, на п'ятдесят чи на сімдесят сантиметрів, він отак от є шматочок. Я думаю, що його вистачить. От, і я схиляюся на бік цього, але ниточки ще прикладу, можливо, я і цей візьму. От, і ще в мене мав бути один старт, але він поки що, як я сказала, відкладається. Зараз ми з вами будемо дивитися а, огляди на На набори, які я планую починати. Е, якщо все піде нормально, то ви подивитеся це відео, ну, десь на тижні, а в неділю в мене вийде рукодільний щоденник, в якому я вже покажу, що я навишивала з тих стартів. Отже, дивимось набори. Розкрила я набірчик від WoodStich. Розкрила, дивимося, що тут є всередині. Тут є інструкція, ну, фактично в натуральну, в натуральний розмір. До кожного набору тут ідуть голочки, дві голочки, одна по довга, одна по поменше. Ну, це залежно від того, якою вам буде зручно вишивати. Ну, я зазвичай беру меншу, щось мені подобається, але більше я теж збираю, може пригодиться. От, обов'язково тут є мононитка. Це дуже класно, бо, наприклад, в наборах АбрісАрта мононитки нема. От, і є отака от класна основа, вона пластикова, дуже така, ну, прочна, і вона, ну, якщо ви вишивали чарівну країну, то вам такий пластик знайомий. Він е, дуже не схожий на наборчик від Golden Key, бо там він, ну, там пластик гібкий, а тут такий міцний пластик. Я вже дві вишила, в принципі, нічого такого незнайомого мені тут нема. От, дивіться, тут є бісер різного кольору, побільше, поменше. Є отакі е, гарні блакитні намистинки. От, вони гранені намистинки. Ну, давай, о, гранені намистинки. От, є стеклярус дві, двох розмірів, е, теж більший, менший. Я думаю, що він тут буде в різному порядку там пришиватися. От, і є е, отака намистинка, це для середини, вона теж гранена, але вона така, ну, біла, райдужна, я б сказала. Отак от. Судячи з того, що тут не дуже багато матеріалів, я думаю, що вишиватися ця сніжинка буде е, не дуже довго. Сподіваюсь на це. Е, дивимося наступний мій набір. Поки я витягала <laughs> із упаковки набір з котячими лапками від АбрісАрт, до мене прийшла кицюня. От, вона нам складе компанію, але вона буде тут сидіти під боком, вона не буде нам заважати. Отже, дивимося, що в нас є в Абрісарті. Це е, дуже маленький буде набір. Тут, бачите, тут підписано, що всього чотириста дев'яносто шість, е, тут треба буде бісерин пришити. Тут у нас є отака манюня заготовочка е, з лапками. Тут багато мікробісера буде всередині пришиватися. От, і тут йде в наборі шість видів Шість різновидів бісера. От, є петітний бісер, є великий бісер, тобто чорний є такий, є такий, рожевий є, рожевий одного розміру, і білий є теж двох розмірів. От, і в наборі йде у нас голочки для петіта і для звичайного бісера, але я думаю, що я буду все петітною вишивати. От, і є дві такі маленькі застібки, які будуть кріпитися сюди до... А, і тут ще є фетрик для закривання зворотньої сторони. На відміну від листочка, тут нема наповнювача, тобто не треба буде всередину наповнювач якийсь класти. І тут, як я вже казала, нема нитки. Але це стандартна ситуація для всіх наборів АбрісАрт. Я, я от не знаю, чи мені монониткою його пришивати, чи е, взяти, в мене є чорна е, нитка Титан сто, але чорна, ну тут, бачите, тут ще білий бісер. Я подумаю, коротше, що мені, якою краще ниткою мені його вишивати. Монониткою, я думаю, було б прикольно, бо воно б взагалі б не було її видно. От, подумаємо. Чи якщо в мене влізе мононитка в петітну голку, то я, мабуть, буду вишивати монониткою. Тут вишивати, бачите, нема чого. Тут фактично я її можу, ну, не знаю, за, за один вечір, ну, за вечір ні, бо його при електричному світлі не дуже вдала ідея вишивати. Е, можливо, за один день я її вишию. От, збирати можна, вишивати не раджу. Е, що ми наступне подивимось? Наступне ми подивимося е, мій набір з Мілхілом. Зараз я його теж відкрию, витягну. От. Ну, а з дракончиком, я думаю, що ми вже познайомимося в відео, коли я його почну вишивати. Він з усього цього, я думаю, що дракончик займе найбільше часу і в нього найбільше шансів лишитися на потім, <laughs> як то кажуть. І знаєте, я так і все, все ж схиляюся до думки, що я ще одну якусь сніжинку вишию, але поки що це не буду озвучувати, яку саме. Отже, наступний мій процес, який я планую почати, це в мене отака сніжинка від Mill Hill. От, в них тут ціла серія цих сніжинок, але я не впевнена, що я хочу всі. Навіть такий колекціонер, як я, поки що рівно дихає в бік цих сніжинок. Але, можливо, якби мені трапилися, ну, якісь залишки або схеми від цих сніжинок, можливо, я би подумала на цей, на рахунок того, щоб їх повишивати. От така вона буде невеличка, вона називається Ice Crystal, тобто Ice Crystal, льодяний кристал. От, і тут в мене в наборі є Три кольори ниток, два кольори стекляруса і два різновиди бісера. Один ем, просто кришталевий, один петітний. І тут йде дві голочки, одна для вишивання хрестиків, одна для вишивання бісером. І на ній, бачите, надягнута е, петітна бісеринка. Я не знаю, чи це спеціально, чи вона сама надягнулася. Коротше, показується, що тут можна петітний бісер вишивати цією голочкою. І тут ще в наборі була отака от, е, я не знаю правильно, як це назвати, ну це не, не гудзик, якась така шармик, можна сказати, шармик, він пластиковий, можливо, навіть металевий, він такий досить прочний. От. Я буду заміняти цю паперову основу на отаку синю рівномірку. Це в мене Онікс, я на ньому вишивала моїх котів від Творчі Кубельці. Мені подобається колір, і я думаю, що нормально з ним буде. Я не буду його, я не знаю, чи може замочити, щоб він не дав колір на білі нитки. Я подумаю. От, можливо, я його замочу, щоб він вистирався, але я, ну, я пам'ятаю по попередньому досвіду, що він не дуже линяв, тобто, ну, можна заміняти. По відтінку він трішечки буде відрізнятися, але я думаю, що це не суттєво. І в мене є плани на збирання цієї сніжинки, які я вам вже покажу, коли її вишию. Отак от. Побажайте мені успіху і побачимося в наступному відео, де ми вже побачимо, що з цього я навишивала.